Бандитів.
Да?
Да.
Ну давай.
А потім хто там, як ти казав, мої гори, той вихаркає печінки. Ти що можеш одіти на голову? Ти не холодно?
Давай, до Чорної гори мовчу.
Ти кажеш сама, коли ти керуй.
Я там про, чор, про Чорне море починаю, а потім, коли виходимо на Чорну гору, тоді підхоплюємо. Добре?
Я мовчу. Ви, але га- красиво співайте, щоб ви мені не той самий. Давай.
Чорне море, Чорне море,
ей, ей, Чорне море, гарне море, ей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора. Неня моя Чорна гора, гей, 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 ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць, не зна, гей, гей. Ти стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя Чорна гора. Гей, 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 ти стріляй, моя рушниця, що почула молодиця, гейня моя Чорна гора. Гей, гей, гей,
Чуєш, Іване, мій сину,
гей, гей,
з полонини пісня лине, гей, гей, я нікому і ніколи не віддам
ці гори й доли, неня моя Чорна гора. Гей, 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 я нікому і ніколи не віддам рідного дому, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей.
Ось,
Іде, іде, іде.
ось, літак у небі. Бачиш?
Да. А зараз літачки побачиш ще.
Вже нема, вже все, вже пішов за хмари. Але так ми почали співати.